Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми разом з вами проговоримо найчастіші проблеми, які трапляються на кордоні, коли ви женете свій автомобіль під розмитнення. І це є дуже важлива інформація, щоб не втратити свої кошти. Буде 5 найпоширеніших проблем на кордоні. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал. Вам не тяжко, нам приємно. І плюс також ви зекономите свої кошти. Перша проблема – це проблема Xerox. Чому ця проблема є дуже важливою та дуже актуальною? Часто, коли люди женуть автомобілі в Україну на розмитнення, митники кажуть, давайте оригінал документів. Але також до цих оригіналів і додайте ксерокси всіх документів, вашого паспорта, технічного паспорта, договора купівлі-продажу. Але ви ж, навіщо вам ксерокс, якщо ви даєте оригінали? І митники таким чином хитрують, тому що вони знають, що біля них є інші люди, там, організації, які вам зроблять ксерокс по 100 гривень за одну сторінку. І у вас не залишається вибору або заплатити 1000 гривень за ксерокс, або 500, або просто стояти. І ми всім нашим клієнтам радимо, коли ви повертаєтесь в Україну, зробити хоча б один екземпляр з всіх документів ксерокс. По закону це мають робити митники, Державна митна служба. Але вони це діло ігнорують і хочуть зробити вас винними. А ви, коли проходите кордон, ви знаходитесь в стресі, ви відстояли чергу, ви вже хочете пошвидше заїхати в Україну, і вони цим користуються. Отже, ксерокс всіх документів робимо хоча б в одному екземплярі. Митникам передали, і тоді ви спокійно проїжджаєте кордон, у вас не буде ніяких проблем, і ви не витратите лишні кошти. Друга проблема – це проблема вихідного дня. Чому вона саме так називається? Як правило, всі митні брокери працюють з понеділка по п'ятницю. І якщо їхній клієнт їде у вихідний день або, можливо, в нічний час з 2 години ночі по 5 годину, митники знають, що ви зі своїм брокером не созвонитесь, що у вас немає комунікації. І вони починають видумовувати різні схеми. Наприклад, кажуть, вашої машини немає в базі, не пройшла оплата за вашу машину, у вас така інша проблема. Але і натякають, що якщо ви будете більш добріші, то вони на це заплющать очі і вас запустять. Все розраховано на те, що ви не маєте комунікації зі своїм брокером. Ви дзвоните до брокера, або брокер спить, або ви до нього не можете дозвонитись. І найчастіше це відбувається саме на вихідних. Отже, ви маєте в першу чергу не хвилюватись, не йти ні на які провокації. Якщо у вас проблема, якщо справді щось трапилось не те, вас не пропустять. Спокійно лягаєте, відпочиваєте, чекаєте ранку, зізвонюєтеся зі своїм брокером. І, як показує практика, на ранок, коли змінюється зміна, цієї проблеми як не було, вас спокійно запускають. Отже, вам приймати рішення або почекати додатково 5-6 годин, або стати добрішим. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Ми рекомендуємо всі питання вирішувати разом зі своїм брокером, дотримуватись закону, і тоді у вас не буде проблем. Отже, третя проблема – це додатковий вантаж. Дуже часто митники дивляться, що ви їдете в Україну і у вас в автомобілі є якась побутова техніка, або ви везете якісь подарунки, і вони кажуть, у вас переліміт по додатковому вантажу. Або ви везете запасні колеса, зимову гуму, літню гуму. І митники кажуть, це потрібно декларувати, за це потрібно платити гроші. І що ви відразу робите? Ви відразу йдете, хочете з ними договоритися. Але по закону ми знаємо, що на одну людину ми можемо перевозити товарів на 500 євро або 50 кілограм. Також на автомобіль дозволяється перевозити додатково 4 колеса, це якщо йде інший сезон. Наприклад, ви їдете на зимовій гумі і ви ще везете 4 колеса літньої гуми. Або навпаки, це також дозволяється робити, перевозити. Отже, якщо у вас є додатковий вантаж, перед тим, як ви виїжджаєте, обговоріть цей вантаж зі своїм брокером. Скажіть, я везу такий-такий-то вантаж. І брокер вам скаже, чи виникнуть у вас проблеми, чи потрібно буде додаткове декларування, чи не потрібно. Як сьогодні ми, наприклад, робимо з генераторами. Якщо генератори дорожчі, ніж 500 євро, ми робимо додаткову митну декларацію і люди приїжджають, немає ніяких проблем. Отже, проблему додаткового вантажу вирішуємо вже не коли ми на кордон приїхали, а ще перед тим, як ми плануємо нашу поїздку. Коли ми вже затарились вдома, позвонили, проконсультувались, все нормально, спокійно їдете, спокійно заїжджаєте. Четверта проблема – це проблема експортна декларація. Коли ми вивозимо автомобіль з Європейського Союзу, в нас має бути експортна декларація, яку ми оформлюємо в агенціях цельних. Вона робиться для польської сторони, що вони бачать, що цей автомобіль, який ви придбали, ви його вивозите з Євросоюзу в іншу країну, наприклад, в Україну, куди ми плануємо їхати. І цей документ ви показуєте польським прикордонникам. Це є важливо. Але буває така ситуація, коли ви заїхали, митники кажуть українські, де ваша експортна декларація? Хоча по закону вони до неї ніякого відношення не мають. І кажуть, о, у вас не вистачає документів, з'їдьте в праву сторону, постійте трошки тут. Також в таких випадках відразу дзвоніть до свого брокера. Майте комунікацію 24/7, тоді ці питання виникати не будуть. П'ята і остання проблема, яка є сьогодні максимально актуальною, це проблема черг. Зараз є дуже великі черги на кордоні. Люди повертаються на новорічні свята, на різдвяні свята і створюються великі черги. На сьогоднішній день оперативна затримка по Устилугу 18 годин, Грушів, Смільниця і Угринів плюс-мінус однаково.
Отже, у нас нещодавно відбулися зміни. Легкові автомобілі заїжджають по одним кордонам, автомобілі до 7,5 тонн заїжджають через Устилуг, Грушів, Смільницю і Угринів. Автомобілі, які більше 7,5 тонн, заїжджають через Рава-Руську, Краківець, Шегині, Ягодин. І буває така ситуація, до мене дзвонять клієнти і кажуть, продають чергу. Хтось там з хлопців підходить, каже, дай $100, я тобі продам чергу. І люди дають гроші, а потім ті, хто продавали чергу, вони зникають. І ви втрачаєте свою чергу, в якій так стояли, під'їжджаєте до КПП, вас там розвертають, відпускають назад і все. Ми рекомендуємо черги не купувати. Чому? Тому що, як правило, 90% це простий обман. Ви дасте там $150, чергу вам ніхто не дасть, просто ці кошти з вас візьмуть і все. Хоча ці люди будуть вам говорити, давайте нам гроші наперед, бо ми ж вам чергу дамо і ви відразу виїдете. Як ми з вас гроші візьмемо? Отже, наперед нікому ніяких грошей не давайте, щоб у вас не було проблем. Отже, ми поговорили про 5 проблем. Цих проблем є набагато більше, ми будемо і далі знімати відео, але нам дуже цікаво, з якими проблемами зіштовхувались саме ви, які проблеми були у вас при перетині кордону. Напишіть, будь ласка, коротенький коментар. Нам буде дуже цікаво, і ми ці проблеми будемо об'єднувати, будемо про них розказувати нашим підписникам, щоб люди знали, які є проблеми при перетині кордону і не витрачали свій час і кошти. Українці, як завжди, бажаємо вам самого головного – це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!